Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, Старпом, викладач. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Заняття номер шість, відеоурок. Тема заняття: класифікація сучасних супутникових навігаційних систем та їх використання в навігації. Дане заняття буде по G P S Global Position System. Практичне використання G P S на морському судні. Обов'язки вахтового помічника капітана по виконанню своїх обов'язків по використанню G P S. Вахтовий помічник капітана – це третій помічник, другий старший помічник і капітан. Судноводії. Викладач Гречко Валерій Вікторович, викладач вищої категорії. Контактний телефон, Телеграм плюс триста вісімдесят дев'яносто дев'ять нуль вісімдесят п'ять двадцять шістдесят. Вайбер плюс триста вісімдесят шістдесят вісім чотириста шістдесят десять сімдесят сім. Електронна адреса гречко шістдесят сім дев'ятнадцять вісімдесят два gmail крапка com. Навчальна дисципліна радіонавігаційні прилади та системи. Назва освітньої програми «Судноводіння на морських шляхах». Освітньо-кваліфікаційний рівень, фаховий молодший бакалавр. Галузь знань двадцять сім транспорт, спеціальність двісті сімдесят один морський та внутрішній водний транспорт, спеціалізація двісті сімдесят один нуль один, навігація і управління морськими суднами, форма навчання денна, заочна є. Обсяг дисциплін в годинах шістдесят три години, два один кредита, практичні заняття двадцять дві години на стаціонарі, лекції двадцять дві години, самостійна робота дев'ятнадцять годин, статус дисципліни нормативна. Форма навчання заочна, також шістдесят три години, два один кредита, але практичних занять вісім, лекцій вісім, а на самостійну роботу сорок сім годин. Мета вивчення дисципліни радіонавігаційні прилади та системи. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, знань і вмінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам, знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань по виконанню вимог Кодексу П Д Н В з поправками.
Лекція чотири. Тема: Класифікація сучасних супутникових навігаційних систем та їх використання в навігації. Мета заняття: вивчити будову, характеристику, принцип дії джі пі ес Global Position System. Формувати навички використання джі пі ес, виховувати цікавість до обраної професії. Вид заняття лекційне. Методи: розповідь, бесіда, пояснення, ілюстрація, демонстрація презентації, відео. Література. Коновалов. Суднові радіонавігаційні прилади. Перша книга, сторінка сто п'ятдесят три сто п'ятдесят шість. Конспект заняття шість, лекція шість, відеоурок заняття шість. Матеріально-технічне забезпечення, дидактичні засоби, технічні засоби навчання – це підручник, роздатковий матеріал, плакати, відео, комп'ютер. Структура заняття, організаційні моменти, привітання, перевірка по журналу. Актуалізація опорних знань умінь курсантів, опитування, повторення пройденого матеріалу. На попередньому занятті ми вивчали і закінчили вивчати АІС – автоматичну навігаційну систему. Дайте відповідь на перше запитання. Охарактеризуйте панель управління і функціональні особливості АІС. Друге запитання. Дайте відповідь. Вихід судна з порту. Назвіть обов'язки вахтового помічника капітана з використання АІС. Дайте відповідь на це запитання. Переходимо до повідомлення теми і мети заняття. Тема заняття: класифікація сучасних супутникових навігаційних систем та їх використання в навігації. Мета заняття. Вивчити будову, характеристику, принцип дії джі пі ес, формувати навички використання джі пі ес, виховувати цікавість до обраної професії. Четвертий пункт структури заняття. Мотивація навчальної діяльності. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Даний предмет радіонавігаційні прилади системи має міждисциплінарні зв'язки з такими предметами, як фізика, математика, електротехніка, радіотехніка, електроніка. Це базові предмети, які потрібно добре знати для того, щоб краще розуміти даний предмет. І ці предмети вивчаються раніше, чим ми вивчаємо цей предмет. Навігація і управління судном, глобальний зв'язок – це на даний час зв'язок з цими предметами в тому плані, що, вивчаючи радіонавігаційні прилади, ми краще знаємо, розуміємо навігацію управління судном, тому що ці предмети, навігація управління судном, є міждисциплінарні зв'язки з цими предметами, тому що радіонавігаційні прилади використовуються при навігації на вахті, обов'язки вахтового помічника капітана по використанню джі пі ес, вахтовий помічник капітана використовує джі пі ес для управління судном, а також для використання засобів глобального зв'язку, де також інформація джі пі ес подається на ці прилади. Тому судноводію потрібно знати даний прилад для того, щоб управляти судном і, використовуючи навігацію, використовувати даний прилад, знімати координати, ставити місце судна на карту навігаційну або на електронні карти. Використовуються ці знання, тому що в електронних картах також використовується джі пі ес. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини. План заняття. Призначення і використання прийому індикатора джі пі ес Фуруно. Перше запитання плану заняття. Призначення використання прийому індикатора джі пі ес Фуруно. І даємо відповідь на це запитання. Прийом-індикатор джі пі ес Фуруно являє собою вдосконалений прийом-індикатор навігаційної супутникової системи джі пі ес з приймачом ВААС, розроблений для морських суден. Потужний процесор обробляє з високою швидкістю дані, визначення і уточнення місця розташування, використовуючи поправку ВААС. Зручний для робіт прокладальник зберігає в пам'яті приладу до тисячі місць траєкторії судна. Можливі такі режими відображення: Plotter Display, Plotter Display два, Plotter Display один, Navigation Display, Highway, Date Display. джі пі ес Furuno ми можемо вибрати ці режими. І ми їх бачимо зараз на екрані. Plotter один Display, Plotter два Display, Highway Display, Navigation Display, Date Display. Режимі відображення джі пі ес. У режимі управління судном дається інтуїтивно зрозуміла індикація курсу судна і ухилення від курсу. Режим Highway застосовується при проходженні місця призначення або по серії шляхових місць запланованого маршруту. Зручна для користувача конструкція приладу забезпечує безпосереднє управління з мінімальним використанням клавіш. В системі передбачений ряд попереджувальних сигналів для оповіщення: сигнал про прибуття, дрейфи на якорі, вихід величини, переміщення судна за встановлені порогові значення і інше. Підвищена точність завдяки вбудованому приймачу ВААС джі пі ес. ВААС – це глобальна система диференціальних поправок, є навігаційною системою джі пі ес, яка вносить коригувальні поправки через геостаціонарні супутники. В прийом-індикаторі є функція швидкого введення точки місця і маршрутів. джі пі ес Global Position System. Супутникові навігаційні системи забезпечують цілодобове високоточне визначення місця і швидкості судна для необмеженого числа користувачів при будь-яких погодних умовах.
Постійно як на землі, так і поблизу її поверхні. Об'єктивні умови призвели до того, що більшість суден обладнані прийом-індикаторами джі пі ес фірми Фуруно. Ці прийоми-індикатори дають можливість судноводіям не тільки визначати місце і швидкість судна, але і вирішувати ряд навігаційних завдань. джі пі ес Фуруно є такі сигнали тривог джі пі ес: Arrival Alarm, Anchor Watch Alarm, ікс ті і Alarm, Speed Alarm. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання. Яке призначення і використання прийому індикатора джі пі ес Фуруно? Підведення підсумків заняття, озвучити оцінки, поставити в журнал. Критерії оцінювання будуть дані, будуть дані в наступному слайді. Видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Прочитати, вміти розповідати, література. Автор Коновалов, суднові радіоавіаційні прилади. Перша література, сторінка сто п'ятдесят три сто п'ятдесят шість. Конспект заняття номер шість, відеоурок заняття номер шість. Інформаційні ресурси. Морський сайт info k s точка ю а крапка ю а, учбовий YouTube канал е, морський викладача Валерій Гречко, Страпон викладач. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення по дванадцятибальній системі. Для того, щоб одержати один бал, потрібно виконати критерії оцінювання, такі як: на один бал курсант володіє навчальним матеріалом на рівні елементарного розпізнавання відтворення окремих фактів, елементів, об'єктів, що позначаються курсантами, окремим курсантом, окремими словами чи реченнями. Оцінку два. Критерії оцінювання. Курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Оцінка три. Курсант володіє матеріалом на рівні окремих фрагментів, що становлять незначну частину навчального матеріалу. Оцінка чотири. Критерії оцінювання. Курсант володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. Оцінка п'ять. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка шість. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень. З допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. дванадцятибальна система. Для того, щоб отримати оцінку сім, курсант повинен виконати наступні критерії оцінювання на оцінку сім. Курсант здатний застосовувати вивчений матеріал на рівні стандартних ситуацій, частково контролювати власні навчальні дії, наводити окремі власні приклади на підтвердження певних тверджень. Оцінка вісім. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, В цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки і добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка дев'ять. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує його на практиці. Вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Оцінка десять. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Оцінка одинадцять. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них, без допомоги викладача знаходить джерела інформації, використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності. Використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її із загальнолюдськими цінностями. Оцінка дванадцять. Курсант виявляє особливі творчі здібності, самостійно розвиває власні обдарування і нахили, вміє самостійно здобувати знання. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення, п'ятибальна система. Для того, щоб одержати оцінку два, курсант повинен виконати критерії оцінювання, такі як: курсант володіє матеріалом на елементарному рівні засвоєння, викладає його уривчастими реченнями, виявляє здатність викласти думку на елементарному рівні. Оцінка три. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний з допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Оцінка три з половиною по п'ятибальній системі. Курсант може відтворити значну частину теоретичного матеріалу, виявляє знання і розуміння основних положень, з допомогою викладача може аналізувати навчальний матеріал, порівнювати та робити висновки, виправляти допущені помилки. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. Оцінка чотири. Для одержання оцінки чотири курсант повинен виконати слідуючі критерії оцінювання. Курсант вміє зіставляти, узагальнювати, систематизувати інформацію під керівництвом викладача, в цілому самостійно застосовувати її на практиці, контролювати власну діяльність, виправляти помилки, добирати аргументи на підтвердження певних думок під керівництвом викладача. Оцінка чотири п'ять. Курсант вільно, самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі застосовує його на практиці, вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляти помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу.
Оцінка п'ять. Курсант вільно висловлює власні думки і відчуття, визначає програму особистої пізнавальної діяльності, самостійно оцінює різноманітні життєві явища і факти, виявляючи особисту позицію щодо них без допомоги викладача, знаходить джерела інформації, використовує одержані відомості відповідно до мети та завдань власної пізнавальної діяльності, використовує набуті знання і вміння в нестандартних ситуаціях, переконливо аргументує особисту життєву позицію, узгоджуючи її з загальнолюдськими цінностями. Література. Основна. Автор перша Коновалов, суднові радіаційні прилади. Автор друга Баришевський, суднова радіоелектроніка, радіаційні прилади. Третя. Автор Лихачов, управління судном. Четверта. Автор Плющ П'ятаков, основи радіолокаційної і супутникової навігації. П'ята. Баскін, рекомендації по використанню суднової РЛС. Допоміжна література номер шість. Дідик, управління судном. Міжнародні правила попередження зіткнення суден у морі, резолюція ІМО А чотириста сімдесят сім дванадцять, експлуатаційні вимоги до радіолокаційного обладнання, резолюція ІМО А вісімсот двадцять вісім дев'ятнадцять, експлуатаційні вимоги до засобів автоматичної радіолокаційної прокладки і автор Ревенко, практичне використання РЛС та ЗАРП, інформаційні ресурси, учбовий YouTube канал Валерій Гречко, старпом викладач, морський сайт сі інфо крапка ка ес крапка ю а. В даному відеоуроці ми розглянули радіаційні прилади та системи, заняття шість відеоурок, тему класифікація сучасних супутникових навігаційних систем та їх використання в навігації. В коментарях, будь ласка, напишіть, яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні. Друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Третє запитання. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього даного учбового YouTube каналу. Буду вам дуже вдячний. Ставте свої лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ретранслюйте даний відеоролик по всім соціальним мережам. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.